Вас вітає Супер Інтерв'юєр. На нашому каналі все буде про Україну і український шоу-бізнес. Євробачення-2023 перемогу в конкурсі здобула Швеція. Співачка Loreen посіла перше місце. На арені Liverpool представники 26 країн-учасниць продемонстрували свої конкурсні пісні. Так, за результатами голосування суддів та глядачів, перше місце посіла Швеція, яку цьогоріч з піснею «Tattoo» представила виконавиця Loreen. Від суддів артистка отримала 340 балів. Швеції чимало країн віддавало 12 балів, зокрема і Україна теж. А от глядачі оцінили виступ Loreen в 243 бали. У сумі Loreen отримала 583 бали. До речі, артистка вже була переможницею Євробачення. В 2012 році Loreen поїхала на конкурс з піснею «Euphoria» та привезла до Швеції перемогу. Під час прес-конференції співачка висловила підтримку нашій країні. На цій зустрічі були присутні й журналісти з України, які поцікавилися у тріумфаторки Євробачення-2023, чи може, на їхню думку, у наступних роках наша країна прийняти участь в конкурсі. Беззаперечно так, звісно, чому вона не зможе, відповіла Loreen. Також Loreen зізналася у любові нашій країні і зазначила, що їй боляче від того, що відбувається в Україні. Я люблю Україну, я багато разів була в Україні, у мене було там багато шоу, я люблю людей, які там живуть, і це боляче бачити те, що відбувається. Мені дуже боляче через це, сказала переможеця Євробачення-2023. Переможеця Євробачення за час своєї творчості не раз експериментувала з іміджем. Однак виконавиця була дуже впізнаваною єврофаном задовго до її появи на сцені Liverpool. А все тому, що артистка в 2012 році брала участь у Євробаченні з піснею «Euphoria». Глядачі тоді запам'ятали Loreen з довгим чорнявим та кучерявим волоссям та чубчиком, який практично закриває очі. Тривалий час шведська співачка асоціювалася саме з таким образом. Однак в 2017 році артистка почала неабияк експериментувати з зовнішнім виглядом. Тож пропонуємо подивитися, як змінювалась Loreen. Про артистку у світі заговорили в 2012 році, після її перемоги на Євробаченні. Співачка мала неабияк струнку фігуру, чорне та довге волосся, яке вона завжди однаково укладала. Вбрання знаменитість зазвичай обирала стримане та закрите, а у носі співачки виднівся септум. Тривалий час у Loreen був саме такий стиль.
Допоки в 2017 році вона не приголомшила фанів. Виконавиця поголила своє довге волосся та шокувала стрижкою під хлопчика. До речі, саме такого року знаменитість здійснила камінгаут та зізналася, що їй байдуже з ким перебувати у стосунках, адже першою чергою їй важлива душа людини. Саме Loreen пояснювала свій образ тим, що їй набридло асоціюватися з довгим волоссям, тож вона захотіла позбутися його та відкрити обличчя. Окрім того, співачка пофарбувалася та стала білявкою, та на цьому експерименти зірки не закінчилися. Хоча переможеця Євробачення-2023 зізнавалася, що запросто може одягнути перуку, тож волосся їй було не шкода обрізати. Коли волосся Loreen стало довшим, вона зробила афронарощення. Знаменитість було просто не впізнати, адже зовнішній вигляд кардинально змінився. Також змін зазнав і стиль Loreen. Якщо раніше вона віддавала перевагу стриманому вбранні, то нині ж її образ став куди більш відвертим. Знаменитість не соромиться демонструвати струнку фігуру, ба більше, навіть може оголити груди перед підписниками.
Has been incredible, isn't it? But it's time to say goodbye. Liverpool has been an amazing host on behalf of Ukraine, and we will always be united by music. Шкода, що цей неймовірний тиждень добігає кінця, але відчуття єднання залишиться з нами і після Євробачення. Українська та британська самобутні культури об'єдналися в серці гостинного Ліверпуля. Ми відчуваємо підтримку усього культурного світу та від щирого серця дякуємо.
Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і будьте в курсі всіх подій. І слава Україні!